Ну що, всім привіт! Новий відосик. Сьогодні будемо працювати на кур'єрки, на вантажівці Сканія, але невелика, не це плюс є, не фура, а звичайна. До нас на фірму, заберемо машину, приїдемо на Jas. Jas, я вам вставлю логотип, можливо, ви їх знаєте. Як я чув, одна з самих гірших робіт — це якісь яси, якісь гейси, оця, ця кур'єрка на вантажівках, де ви е, скрізь їздите під запрети. Робота полягає на тому, що ти приїжджаєш, стаєш під рампу, йдеш в бюро, береш документи. В документах, згодні з документами, потім ходиш по магазину і сам шукаєш свій товар, сам його грузиш. На якийсь пункт може бути чотири палети, наприклад, на якийсь пункт може бути пів палетки чогось. За цим всім треба слідити, при тому, що якщо, наприклад, все чотири палети в один пункт, то не гарантовано воно все буде лежати в одному місці. Може бути таке, що палета там, друга в другому кінці складу. Бо я вже мав один день досвіду на цій роботі, тому побачимо, як буде сьогодні, куди нас вишлють. Пункти, вони плюс-мінус знаходяться, скажімо так, якщо не в одному місті, то десь плюс-мінус в одному регіончику, тобі ж нема такого, що, ну, ніби як не було в мене такого, що треба кататися десь по різних частинах області. Сьома ранку маємо бути під рампою на фірмі вже на цьому ясі. Е, прокинулися ми п'ять тридцять, їдемо на роботу забирати машину.
Soundstripe.
Так, приїхали на фірму, на цьому білому драконі ми сьогодні поїдемо працювати. Зараз забираємо ключики. Ключики у нас. Відкрили дракона, такий салончик. Так, вставляємо карту в тахограф. Оп. Так, так. Окей. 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 Все, готовий до язди. Від'їжджаємо від рампи, закриваємо ворота і погнали на Jas. Отблюшечка є, топливо теж заправлене, супер. Пішов я закривати ворота, щоб їхати. І що я тут бачу? Таку картину, естественно. Без приколів бути не може. Нам на сьому на Jas, наш склад відкривається теж о сьомій. Тому що я вам скажу?
Під'їжджаємо назад під рампу, чекаємо сьомої і маємо вигрузити ці палети. Зайшов на склад, так плюс-мінус виглядає склад. Зараз дістанемо ці пусті палетки, викинемо. Нас пустили раніше, це супер. Нас пустили ще перед сьомою. <clears throat> Тому працюємо, працюємо. Ну що, спроба номер два. Палети вигрузили, закриваємо ворота. Під'їжджаємо ми до Jas, застряли в пробки, вже хвилин десять, може п'ятнадцять стоїмо. Хотів би вам, бачите, таке брудне скло. Ну, на жаль, перший день сів на цю машину. Сьогодні не було змоги почистити його, тому, на жаль, буде вид не самий гарний, буду знімати вам щось інне. Що хотів би сказати, нас уже більше трьохсот. Хотів би вам подякувати, дуже вдячний вам, дуже вдячний за підтримку. Що хотілося би додати, це давайте побільше критики якоїсь здорової, нормальної, щоб я понімав, яку ситуацію мені підправити, які там чи картинка, чи звук, чи може... Коротше, в чому мені покращитись. Я розумію, що мені поки можна в кожному напрямку <laughs> покращуватись дуже багато, але е, пишіть якусь здорову критику, я буду читати, аналізувати і прислухатися. Е, ще раз всім дякую, що ви зі мною. Під'їжджаємо ми під наш неулюблений Jas. Тут а, теж бачу ер те ве бусики стоять, по Б-категорії розвозять, мабуть. Ми їдемо на, я, на наш Jas. Зараз нас чоловік запитає, куди ми дорогу тримаємо. Нормально. Поїхали через охорону собі, все, без питань. Робота кипить, народ грузиться, під'їжджає під рампи. Зараз залітаємо в бюро, беремо документи. Відразу подивимося, скільки у нас пунктів. Я надіюся, їх небагато. Дуже хотілося б в це вірити, що це не якихось там десять-дванадцять пунктів.
Якщо буде пунктів п'ять, може сім, то буде супер. Тому що ми маємо, дістали ми документи, маємо одинадцять зліцень, тобі ж одинадцять пунктів, але не одинадцять пунктів, тому що деякі повторюються, я вже собі відмітив ось, що в мене є пункти, які під одним адресом. Виглядає це якось так, зараз вам покажу. Коротше, повний хаос. Декілька рамп, народ чекає, е, поки від'їде хтось, щоб під'їхати самому. Е, ось названня цієї прекрасної фірми, під якою ми їздимо. Тому якось так. Чекаю, поки хтось від'їде від рампи, щоб парканутися. Е, а зараз буду поки що шукати на карті пункти, виставляти, куди поїду в перший, куди в другий. Це я сам планую. Е, експедитор мені ніякої траси не робить. Отримав документи, побачив пункти, сам їх понаходив, сам їх повиставляв, як там тобі удобно. Або як буде краще. Коротше, як працює система, дивіться, я спочатку не викупив, зараз вже поняв. Під'їжджаєш ти отам і стаєш перед якоюсь машиною. Ждеш, поки ця машина загрузиться, він від'їжджає, ти стаєш на його місце. Тому що я простояв, я під'їхав спочатку цього всього, я не знав, як тут ця система працює. Щоб, ну, ми не був нікого перекривати, типа не мішати. Став там собі, бля, і в ітогі щось дивлюся, бля, один виїхав, другий його підпер, потім заїхав. Коротше, а зараз я викупив, як працює ця система. Е, тому під'їжджаєш, як немає вільної рампи, стаєш спереді когось. А, я спочатку став там, мені кажуть, ні, від'їдь, тут рампи для вигружання. Коротше, якийсь треш, безпорядок і хто зна що. Але може хтось буде працювати, щоб знали. Під'їжджаєш, когось закриваєш і собі стоїш, ждеш, поки він розгрузиться. А тим часом, поки чекаєш, що хтось, хто стоїть ззаді, від'їде, можна збігати на магазин, уже пошукати плюс-мінус, де знаходиться твій товар, який так плюс-мінус, щоб вже орієнтуватися, в якому він хоча б ряду і де з якої сторони ближче, щоб тоді вже було простіше шукати. Я вже це зробив, тому що чекаю, поки колега, який стоїть під рампою, поки він від'їде, і буду сам під'їжджати. Тут теж, от бачите, люди поставали так само, як я. Теж чекають, поки колега під рампою від'їде. Якось так. Нарешті колега під, під'їхав, під'їхав ми під рампу. Йдемо зараз шукати свій товар. От я по цьому номеру шукаю номери палет і сам гружу. А там магазин. І воно все розкидано, хто б знав, пойми в якому порядку. Е, два номери знайшов, зараз гружу третій. Е, ще багато, <laughs> коротше, всього одинадцять, тому застряв я тут, коротше.
От і загрузив цілу машину товару, якого хоч. Ні пасів, нічого немає. Я в шоці. <laughs> В Германії на bus мене б за таке дуже сильно, а так якось так то виглядає. Йдемо нарешті, від'їжджаємо від рампи, йдемо по документи і все, і поїхали на Єлену Гуру. І того, що ми маємо? У нас було одинадцять зліцень, одинадцять, скажімо так, товарів, які нам треба завести. Товар, це я маю на увазі там одна палета або декілька, типу такого, одинадцять цих пунктів. Але я їх подивився по адресам, що виходить, що в мене аж п'ять пунктів в одному місці. І в другому місці ще два пункти. Це означає, що в нас не одинадцять адрес, на які треба завести, а всього п'ять. Десь там по одній палеті. Наприклад, зараз перший пункт веземо в Кастораму. Касторама — це в Польщі магазин, як в нас Епіцентр, типу, стройматеріалів. Там у нас аж цілих п'ять пунктів, деякі пункти по дві палетки, по три. Е, грубо кажучи, пів машини ми там вигрузимо. Всі наші пункти, всі п'ять адресів, вони знаходяться там. Е, з такого тяжкого, я так розумію, скоріше всього, або один, або дві адреси, там це частний сектор, де може бути досить тяжко, всі інші плюс-мінус без проблем. Е, єдиний мінус, основний, мабуть, цієї Єлени Гури, що там гори, грубо говоря, і там е, буде досить тяжко, бо машина в нас, е, скажімо так, нормально загружена по вазі. Як вона це там покаже, побачимо. Тому виїжджаємо, надіюсь, все буде окей, без проблем. Виїхали ми о десятій, приїхали на фірму ми о плюс-мінус сьомій тридцять, тобто дві з половиною години ми були на фірмі. Під рампу ми під'їхали, що важливо, десь близько дев'ятої, тобі ж годину я загружав, шукав товар. Весь інший час ми шукали, поки шукали і чекали, поки звільниться вільна рампа. Приїзд показує нам на дванадцяту, плюс-мінус дванадцять, дванадцять тридцять, тому що ми їдемо вантажівкою, яка їде помалу. Попереду нас ще й пробка, ремонт дороги. Будемо ще й стояти. Такий вам лайфхак, або не лайфхак, це такі міри безпеки. Якщо попереду пробка, ви останні в'їжджаєте, під'їжджаєте до цієї пробки, Завжди натискайте аварійку, щоб звернути увагу автомобілів, які їдуть позаду, особливо, щоб це побачили фури, тому що дуже часто буває так, що фури просто влітають взад цієї пробки, там роздавлюють декілька автомобілів. Якщо легкові, там взагалі без шансів, якщо фури, ну там теж буває дуже тяжко. Тому завжди, якщо ви під'їжджаєте, аварійку, а другий лайфхак – завжди тримайте відстань один два грузові автомобілі до попередньої машини на початку, щоб якщо все-таки хтось у вас влетить, або ви будете бачити, що хтось летить у вас взаді, завжди дивіться також по дзеркалам, хто під'їжджає ззаді, збавляє він швидкість чи ні. Щоб у вас був, по-перше, час якось скерувати автомобіль хоча б десь в бок, щоб вас просто не розплющило. Коли вже плюс-мінус ви бачите, що ззаді досить багато автомобілів, то можете вже під'їжджати ближче до попередньої машини. Якось так. Завжди на бусі керувався цим правилом, бо дуже часто в Німеччині особливо бачив, як фурижники роздавлюють буси просто в кашу, в м'ясо, взагалі нічого не лишається від них. Тому це важливо, це наша безпека. Не забувайте, такий вам лайфхак, не лайфхак від мене. Ми на цей перший пункт Касторама. Перед нами було дві фури. Одна уїхала, хвилин десять чекали, зараз під'їхала друга. Розгружають, я вже вийшов раніше, відкрив собі ворота. Тут, по ідеї, треба скинути шість палет. В другому пункті ще п'ять. І там уже, по-моєму, по одній лишається. Якось так. Погано, звичайно, виходить, тому що вже тринадцята, у нас ще у нас цілих п'ять пунктів. Це п'ятий і чекаємо перед цим. Після цього ще чотири буде, коротше. Якось так це виглядає. Тут просто така дорога, там далі вже більше такий склад. По боках ось всякі, що хочеш. Забори, не забори. Тому маємо, що маємо. А поїхати розгрузити інший пункт немає великого резону, тому що в мене так загружено, що мені треба буде приїхати на той інший пункт, згрузити всі мої оці палети, які стоять тут.
А потім уже загру... коротше, розгружати те, загружати ті заново. І немає гарантії, що на іншому пункті не буде такої самої херні. Що ми маємо? Приїхали ми адрес той, але не туди. Зараз будемо вертатися. Сказали двісті метрів, вертатися назад і десь там може щось буде. Вроді ні. Дивимося тут. Е, Знайшли ми адрес. Треба заїхати, правда, на бордюр зараз. Хорошо. Чи ні? Ох, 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 я буду удивлен, если палетка не випала. І так, сорян за звук. Приїхали ми перед останній пункт, не було коли знімати. Щас дивимося. Адрес. Адрес, адрес, адрес. А, тут нема адреса, прикольно. Дивимося на ці. Щас, схема, скоріш всього, це маленька палетка. Розгружаємо і їдемо на останній адрес. І вертаємося. Не було кого знімати, тому знімаю так швиденько. Так, ну що я вам скажу, хлопці, любі друзі. У нас тут був зрот палетки, взяли одну палетку. Лишився один пункт останній. Сорі за таку зйомку, звісно. Їдемо вже назад. Що ми маємо? Яка ситуація в нас? В зв'язку з тим, що ми простояли на Касторамі, дві години прочекали, нас ніхто не попередив, що треба буде чекати дві години, було невідомо. Тобто я приїхав, пішов, дивлюся, одна, одна фура від'їхала, лишилася ще одна перед нами. Ну, думаю, може, думав, якусь паузу якраз відстоїмо чи що. Ні, затягнуло то дві години, простояли, скинули там сім палет, бо там було якраз найбільше, вони були завантажені останніми, тому їх треба було скинути першими.
Скинули ми сім палет, і там далі вже пішло досить швидко. Е, Що я замітив характерно для цієї, для роботи під цією фірмою, під Jas, що адреси можуть бути любі, від е, частного сектору десь до людей, так само якісь фірми, гуртовні, якісь магазини, де тобі треба заїхати на бордюр, скажімо так, на пішоходку, там спустити товар. Коротше, все підряд може бути, тільки це ти робиш не легковою машиною, а грузовим, грузовим, коротше, автомобілем. Е, Наступні пункти пішли досить швидко. Там одну палету е, завезли мужику в гараж, пару палет на фірми, останню на гуртовню стройматеріалів. Попідписували документи. Також нам е, у нас є одна пуста палета, яку нам дали, це типу як зворот, е, тому що в документах написано, що ми маємо віддати їм палету з товаром і забрати пусту. Віддали, все, все є. Е, Що мені не подобається, що вже є година майже сімнадцята, ну, шістнадцята тридцять беремо так. Нам ще майже дві години їхати на Вроцлав на цей Jas, щоб відвести їм назад ці документи, які ми дістали, від, е, які ми попідписували, які нам попідписували люди, що відбирали товар, і віддати цю палету. Тобі ж, поки ти доїдеш ще до них ще дві години, а потім ще від них на фірму, і виходить, не буду загадувати, але що десь ми будемо вісімнадцята тридцять, дев'ятнадцята на базі. При тому, що з роботи з фірми нашої ми виїхали о сьомій ранку. Виходить дванадцятигодинний робочий день. Якось так це виглядає, тому пишіть, е, що ви думаєте на цей рахунок. Рабська робота це чи якась не рабська. В принципі, якби не ця Касторама, ну були б ми в сімнадцять тридцять, окей. Але це дуже сильно ролі не грає. Ну, не беремо загадувати наперед, ми ще не доїхали, а я вам скажу, на мій погляд, це якась залупа. Тому нікому не рекомендую. Так, звичайно, все залежить від е, фірм, бо, от, наприклад, е, кончена фірма в Касторама, в якій ми стояли дві години, ми розгрузились, а потім нам сказали: а ви знаєте, якщо у вас є вінда, ви можете під'їжджати без очереді з іншої сторони і самі розгружати товар. Ну, саме цікаве, що нам це сказали вже після того, як ми прождали дві години.
Тому якось так. А я включусь далі вже на Ясі, як приїдемо назад. Розповім там, як прийняли документи, що казали, чи взагалі та фірма працює ще, чи я приїду, вже закрито все і прийдеться їхати собі на свою так. Погане світло, але скажу. І того приїхав я на базу, поставив дракона. Де там стоїть он дракон на крайній рампі? Е, Поставив я дракона. Е, На годиннику вісімнадцять чотирнадцять. Надіюсь, вам видно. Е, На годиннику вісімнадцять чотирнадцять. Пропрацювали ми одинадцять з половиною годин, получили двісті п'ятдесят злотих. Е, Ставка на годину виходить двадцять один і сім. Тому, якщо хочете запердалять, як я, е, робить тут як раб на цій чорній роботі, ви мене питали, як називається моя фірма. Е, чотири Т Х Logistics вас запрошуєте, ви почувствуєте себе тут чорним негром. Тому, хто хоче острих, як там, ощущений, <laughs> приглашаю. За таке мероприятие будете получать двісті п'ятдесят злотих. Е, а я закінчую цей робочий день нарешті, їду додому відпочивати. Дякую, що були зі мною, що дивились цей відосик. Побачимося в наступному відео.